І сьогодні ми з вами будемо трохи поділитися з вами думками і роздумами на рахунок послання від апостола Павла до Филип'ян. І перед цим, як ми почнемо, хотілося б з вами трохи поділитися взагалі контекстом того, чому і як було написано це послання. Під час своєї другої місіонерської подорожі Павло відвідав місто Филипи. І завдяки тому, як він проповідував і ділився, деяка сім'я повірила в Ісуса Христа. Серед них була Лідія зі своєю сім'єю та місцевий тюремник зі своєю всією сім'єю. Невдовзі після відвідин Павла у місті Филип з'явилась церква, яка разом із іншими способами допомагала апостолу Павлу. Отже, дане послання було написане для того, аби подякувати їм та настановити. Послання до Филип'ян є дуже особистим і практичним за своїм змістом. Павло тут наголосив на потреби віруючих людей знаходитись радість у Христі. І у цьому посланні ми бачимо чимало багатих різних настанов для того, як бути віруючим і про те, як бути Божою дитиною. Одна з тем послання, хоча тут було озвучено дуже багато різних закликів, про які ми будемо говорити, і викликів, одна головна тема є за всю книгу, яка проходить через всю книгу, це життя християнина. Одну з тенденцій, яку ми бачимо взагалі в книгах і посланнях від Павла, це те, що він, коли пише щось комусь, завжди підсумовує це в своїх посланнях, роблячи такі витримку, такі висновки про те, що він говорив. І сьогодні ми будемо читати з вами четвертий розділ з першого по сьомий вірш. Відкривайте свої Біблії. Отже, мої браті улюблені, за якими я так сильно тужу, мої радості і вінчі. Так у Господі стійте, улюблені. Благаю Еводію, благаю і Синтихію, думайте однаково в Господі. Так благаю і тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангеліє помагали мені та Климентові, та іншим моїм спрацівникам, яких імена записані в книзі життя. Радійте в Господі завсіди, і знову ж кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а всьому нехай виявляють Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усього розуму, хай береже серця ваші і ваші думки у Христі Ісусі. А ми бачимо багато закликів від Павла про те, що він каже робити, і ми можемо поділити ці заклики на два блоки. Про те, що він каже бути в спільності з людьми і бути в спільності з Богом. І почнемо ми про спільність з Богом. Починаємо цей розділ з першого вірша, який звучить так. Отже, мої браті улюблені, за якими я так сильно тужу, мої радості і вінчі, так, Господі, стійте, улюблені.
І ми бачимо першу дію, яку закликає робити Павло – стояти у Господі. І ми бачимо цю настанову від Павла, яку він каже, і давайте розберемо, про що він має зараз на увазі. Він же згадував це минуло до цього в цих розділах, в першому розділі він каже такі слова. Перший розділ, 27 вірш. «Як тільки живіть згідно Христової Євангелії, щоб чи прийду я, побачу вас, чи не бувши, почув я про вас, ви стійте в одним дусі, борючись один за одного, за віру євангельську». Стояти в Господі – це означає боротися за віру євангельську, боротися за те, що написано в Біблії. А Біблія для нас є путівником тому, як нам потрібно жити, і живучи по цих принципах, ми будемо стояти в Господі. Але він додає далі таку інформацію, що стояти в Господі не зовсім просто. Це завжди влече собою деякі випробування. І далі він продовжує 28 вірша так. «І ні в чому не боячись противників, це їм доказ загибелі. Вам же спасіння, а це від Бога. Бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього, маючи таку саму боротьбу, яку бачили в мені. А тепер чуйте про мене». Він нам показує відстоювати своє життя і свою віру в Євангеліє своїм життям. Тобто будувати свої принципи і відстоювати їх в повсякденному житті. Знаючи на той момент, де Павло, він зараз в тюрмі, і він в тюрмі якраз через ті принципи і те слово, яке він проповідував для інших. Далі ми бачимо четвертий вірш, який говорить: «Радійте в Господі завсіди, і знову ж кажу, радійте». Далі ми бачимо наступну настанову, яку пов'язану зі спільністю з Богом. Це Павло знову звертається до всіх филип'ян із загальною настановою для того, аби вони раділи. І часто слово «веселитися», це слово продається як «веселитися». Ми зазвичай розуміємо це слово як щось, коли ми отримуємо щось веселе, воно нас надихає, і Павло мав це на увазі. Але в тому контексті, який писав Павло, в тому навколишньому світі, в Ефесі, Филиппах, Коринті, скрізь де завгодно, було заведено веселитись, ставити театральні п'єси, театри, радіти для того, аби ублажити інших богів. І також, не в останню чергу, нового бога Цезаря. Але що ж як мали радіти ті християни, які зараз отримали цю нову звістку про Ісуса Христа? Вони мали радіти. Це радіти не мало бути дуже буйним, і радість не повинна перетворитися в якесь буйство, але яке може брати якісь дуже чутливі душі, які є спокійними, або зачепити інших людей. Це та радість, яка наповнює ваші серця через отримання звільнення, звільнення від різних речей і отримання нового життя і нового статусу. І ось є три речі, які цілком вписуються у те свято, яке є дуже радісним і оцим от делікатним, яке є в спільності з Богом і людиною.
Перше – це молитва, як найважливіший аспект взагалі щоденної турботи своєї, яка відкреслюється того, що ви живете і у вас є якісь життєві ситуації, то молитва є одним з головних аспектів для будування відносин. І ми з вами читали, що в 6-7 вірш написано: «Ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою, проханням з подякою, і мир Божий, що вищий від усілякого розуму, хай береже серця ваші та й ваші думки у Христі Ісусі». Тобто молитва є той момент, коли ви відділяєте свої потреби і дякуєте Господі, ви будуєте з ним відносини, будуєте з ним спільність. Але далі ми бачимо такий вірш. «І мир Божий, що вищий від усілякого роздуму». Що таке мир Божий і як його отримати? Це спосіб життя, живучи по Євангелію. І далі ми бачимо такий 9-й вірш, де написано: «Чого ви від мене навчилися, і прийняли, і чули, та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами». Легко собі задати запитання, як отримати цей Божий мир. І Павло дає відповідь: дізнаючись про Бога миру, ми отримаємо цей Божий мир. Тобто, дізнаючись його аспекти, ми можемо отримати те, що він дав для нас. І маючи цю спільність з Богом, ми можемо транслювати її на нашу спільність з людьми. Це наш другий блок, це спільність з людьми. І перший вірш, який відповідає до цієї спільності, це буде другий вірш. «Благаю Еводію, благаю Синтихію думати однаково в Господі». В цій частині ми бачимо те, як Павло звертається до двох жінок, і більше ми ніде не бачимо згадку про цих двох жінок, ми не знаємо, хто вони, але в контексті ми можемо зрозуміти, що у них був якийсь конфлікт, про який згадує Павло зараз. І він каже їм стояти однаково в Господі. Але що означає стояти однаково в Господі і бути однаково в спільності разом? В другому розділі, 3-4 вірш, він писав: «Не робіть нічого з підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає про своє, але кожен і про інших». Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Навіть з банального, де черпати сили для того, аби поставити іншого більшого, ніж за себе? Де мати це от примирення для того, аби преподносити іншого і служити іншому, а не собі. Щоб робити це, що сказав нам Павло, нам потрібно знати Бога миру, і це дасть нам силу прийняти і бути в покорі для того, аби ставити іншу людину більше, ніж за себе, для того, аби служити для неї. Далі ми бачимо таку настанову. Він звертається до невідомої нам людини, це може бути або Епафродит, або хтось із членів церкви вищестоящих. «Так благаю тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію помагали мені та Климентові, та іншим моїм співробітникам, яких імення записані в книзі життя».
Цікаво можна підмітити, що Павло зараз звертає до якусь певну кількість людей, перечислює не просто всіх християн, а він каже про себе, ті, хто допомагали мені, про Климента і про інших співробітників його, які в боротьбі були за Євангеліє. Тобто це ті, які борються за Євангеліє і відповідальні за те, щоб Євангеліє ширилось. Якщо повернутися на декілька розділів назад, ми бачимо те, що коли Павло відправив Епафродита до Филип'ян, то він сказав деякі слова для них. В другому розділі, 28 вірш. Отже, тим швидше послав я його, щоб тішились ви, його знову побачивши, і щоб без смутку я був. Тож прийміть його в Господі з повною радістю і майте в пошані таких, бо діло Христове наблизилось, був аж до смерті, наражаючись на небезпеку життя, щоб доповнити вашу нестатку служіння для мене. Ми бачимо те, що Павло каже прийняти Епафродита, який прийшов допомогти їм та передати ті слова, які дав Павло для них. Епафродит був той, хто допомагав филип'янам, поки Павло був в тюрмі. І це ми бачимо класний принцип, те, що він каже допомагати тим, хто відповідальний за те, або робить все те для того, аби служити для інших і для того, аби Слово Боже ширилось. І для того, аби це все підсумувавши, хочеться сказати такі слова, що ми можемо побачити в цих текстах спільність з людьми. Але головне питання в тому, як бути і виконувати цю спільність з людьми. А джерело всієї цієї сили спільності з людьми – це наша спільність з Богом. В четвертому розділі, 7 вірш, ми бачимо, і як ми вже читали, написані такі слова. «Мир Божий, що вищий від усілякого розуму, хай береже серця ваші та й ваші думки в Христі Ісусі». Звідки приходить мир Божий? Від Бога миру. Зрозуміло, чого і написано, чого від мене й навчилися, і прийняли, і бачили, і робіть те, Бог миру буде з вами. Пізнаючи Бога, ми дізнаємось те, як транслювати те, що ми дізналися про нього, на інших людей. Дізнаючись про найбільшу любов, яку Бог проявив до нас, віддавши свого Сина для того, аби кожен, хто повірив в нього, не помер, а мав життя вічне, проявив найбільшу любов. Ми розуміємо, ми можемо транслювати цю любов, яку дав нам Бог, на інших людей, для того, аби проявляти цю любов. І давайте, церква, зараз помолимось для того, аби в нашому житті ми все більше пізнавали Господа, знали, як дізнавались про нього, про його любов і про його аспекти, для того, аби ми могли далі виявляти і бути в спільності з іншими людьми. Підніміться, церква, доєднайтеся в молитві, я помолюся.
Батько Небесний, дякую тобі за цю можливість бути тут, дякую тобі за новий день і дякую за це слово, яке ти залишив для нас, для такий путівник, для нашого життя, для християнського життя. І, Боже, дякую, що відкриваєшся кожного дня, якісь нові аспекти для себе, для нас показуєш свою велич, показуєш свою могутність і суворість, і це дає нам можливість бути в спільності з іншими, проявляти любов до інших, поставити інших більше, ніж себе, і служити. І цим же показувати про твою любов і те, що ти зробив для нас. Ти спас нас. Дякую тобі за те, що віддав свого сина, для того, аби ми мали вічне життя. Дякую тобі за твою любов. Амінь.